За добу бойовики п'ятдесят шість разів обстріляли з різної зброї позиції військових. Постраждали і домівки мирних мешканців. Серед українських військовослужбовців троє загиблих, повідомив прес-центр АТО. Загинули і п'ятеро жителів Авдіївки, по якій гатили сепаратисти. Найактивніше терористи діють у трьох напрямках – Луганському, Дебальцевському і Донецькому. Зафіксовано сорок обстрілів українських позицій з артилерійської і мінометної зброї, п'ять зі стрілецької, дев'ять вогневих ударів з реактивних систем залпового вогню. Під удари бойовиків потрапили три десятки міст і сіл. Мирних людей терористи використовують як живий щит, адже обстрілюють сили АТО з позицій, облаштованих посеред житлових кварталів захоплених ними міст. У штабі АТО наголошують, військові дотримуються умов перемир'я, вогонь відкривають виключно у відповідь.
У відповідь на провокативні дії ворога артилерія сил АТО п'ятнадцять разів виконувала вогневі завдання по виявленим цілям. Інформуємо про те, що сили антитерористичної операції застосовують вогонь у відповідь виключно у випадках, коли це не становить загрози мирному населенню. Однак кожне окреме ігнорування терористами домовленостей про припинення вогню знаходить адекватну та жорстку відсіч зі сторони сил АТО.
Російсько-терористичні війська активізувалися в районі Дебальцевського плацдарму. У перших рядах напрям нападників військові із Росії. Про це повідомив координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. Там помічена принаймні одна посилена ротна тактична група. На її озброєнні п'ятнадцять одиниць бронетехніки, а також два російські артпідрозділи і десять мінометних позицій. Проросійські бойовики нарощують сили також в районі Докучаєвська та Ольгінки. Біля Щастя та станиці Луганської посилюють тиск на військових, щоб не допустити прибуття підкріплення і витіснити українців з їхніх позицій. А от в районі Донецька і Авдіївки російські військові, підконтрольні їм терористи, після серйозних втрат відвели основні сили від лінії зіткнень.